24-25 вересня у селі Грушівка Ковельського району відбулись міжобласні змагання норових собак по лисиці та борсуку. Участь у змаганнях прийняли 52 собаки, що представляли 6 міст України – Львів, Стрий, Київ, Харків, Луцьк і Ковель. Подібні змагання вже стали традиційними на Ковельщині і проводяться два рази на рік. І високо котуються на спортивному рівні, адже дипломи, одержані собаками у цих змаганнях, враховуються у залік на всеукраїнських і міжнародних виставках. Приємно відзначити, що штучна нора у Грушівці збудована першою на Україні, і цього року їй виповнюється 6 років. Змагання були організовані обласним управлінням Українського товариства мисливців та рибалок. На дільниці працював Анатолій Бердніков. Спортивні баталії чотириногих спортсменів обслуговувала суддівська бригада з міста Харкова, яку очолив експерт всеукраїнської категорії Юрій Коновалов. Змагання проходили у командному і індивідуальному заліку. Командну першість здобули представники Стрийського товариства мисливців та рибалок. Другими були спортсмени з Харківської області і третє місце в активі лучан. В особистій першості кращим був яхтер'єр Рік, власник Ігор Голубчивий з Харкова. До речі, Рік одержав і спеціальний приз, встановлений Анатолієм Бердніковим. На другому місці яхтер'єр Дакар, власник Юрій Горський з міста Харкова. І на третьому місці теж собака породи яхтер'єр Брік з міста Луцька. Серед представників ковельської команди, яка, до речі, виступала двома складами, найкращі результати посіли собаки Анатолія Берднікова і Володимира Черняка, які посіли почесне четверте і п'яте місця.